Повня в знаку Телець. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з п'ятнадцятого листопада по перше грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Спочатку, як завжди, загальна інформація, потім підемо по кожному знаку окремо. Що таке повня? Повня завжди про ясність, кульмінацію, завершення процесів по тому сектору, де вона у вас буде проходити. А телець такий дуже фундаментальний, стабільний знак зодіака. Він про накопичення, про доходи, про витрати, в принципі, про сімейні цінності, скажімо так, адже ним управляє планета Венера, яка у нас дає партнерські стосунки. Відповідно, ці енергії, вони в найближчі два тижні будуть привілювати в тому секторі, де вони будуть у нас проходити. Повня у нас буде проходити п'ятнадцятого листопада, як я вже сказав, о двадцять першій годині двадцять вісім хвилин за Грінвічем. Відповідно, якщо ви там живете в Україні, то це, скоріш за все, буде... Ну, це не скоріш за все, це буде двадцять третя година двадцять вісім хвилин. Якщо там інша країна, то вам треба доплюсувати або відплюсувати певну кількість годин. А, це дуже, тут дуже добре було подумати, що у вас відбувалося з восьмого по двадцять третє травня цього року, адже в цей проміжок часу у нас проходив молодик в знаку Телець. Відповідно, молодик давав якісь починання. І зараз може бути завершення цих процесів а, по тій сфері, де у вас там ці починання проходили. В цілому, от, та сфера, яка у вас була максимально активна і а, така динамічна, от в ці два тижні травня, то вона зараз може знову ж таки стати більш активнішою в ці два тижні вже. А, це дуже хороше положення для а, місяця, воно називається височина. Відповідно, м- цей період повинен бути хорошим. Але у нас тут така дуже важлива історія проходить. У нас буде з'єднання проходити місяця, це наша зона комфорту, з Ураном. Планета бунту, планета революції, планета свободи, планета радикальних, революційних, несподіваних, неочікуваних подій, планета новаторства. Відповідно, тут, скоріш за все, можуть бути якісь от, ем, от знаєте, як процес завершення а, тих питань, які для вас будуть актуальні в цей період, він може бути непередбачений. Тобто може щось піти не так, як ви розраховували. Всесвіт може заставляти вас, ем, даючи якісь оці несподівані події, підійти, підійти до вирішення питань а, новим таким нестандартним методом або шляхом, подивитись під іншим кутом, скажімо так. Ну і бажано не впиратися ось цій всій історії, а приймати її. А, а впертість може привілювати, адже Телець, він такий трошечки впертий знак зодіака. А, на глобальному рівні, що це у нас може бути? Можуть бути, як варіант, дуже такі шокуючі, несподівані нов-, новини, до яких ми можемо бути не готові. Ну, це все пов'язане з якимось новаторством, це може бути якісь нові відкриття, не знаю, там ен ел о, штучний інтелект, щось з ним пов'язане. Тобто, ця вся історія, тобто те, про що ми, може, колись чули, але ми не думали, що це можливо, що буде якимось реальним, скажімо так. А як варіант, тут можуть бути зміни у фінансовому, фінансовій системі. І ми всі чули останні новини, що у нас там біткоін, якщо не помиляюся, вже там за вісімдесят тисяч доларів. І, відповідно, оцей весь процес, він може далі розвиватися і ставати ще більш актуальнішим. Тобто перехід з фізичної там оплати на більш цифрову історію, віртуальну. А, можуть бути зміни в правлячих політичних елітах. Тут, скоріш за все, будуть приходити до влади, скажімо так, якісь революціонери, молоді, креативні, нестандартні особи. Тут я б навіть сказав, що якісь можуть таємниці розкриватися, за рахунок чого от старі політичні клани еліти будуть іти, ем, кануть в лету, як то, як то кажуть. Ну і а, через засоби масової інформації, от, ем, а Уран всю цю історію дає, популярність, скажімо так, медійність, і, в принципі, Уран про колективність, тобто велику масу людей, велику групу людей, то тут можуть бути моменти, що правила, ті правила, по яким ми жили і до яких ми звикли, вони можуть мінятися, тобто якісь там, не знаю, нові закони, щось в такому контексті. А в цілому для нас, для кожного з нас на такому рутинному житті фінансові питання, вони можуть вийти на перший план. А питання сім'ї, сімейних цінностей, а, місця, де ми живемо, тобто нерухомості, також будуть актуальними, тому що місяць управляє раком, а рак – це у нас дуже сімейний знак зодіака, відповідно, тут можуть бути якісь по урану несподівані радикальні події, зміни. Не знаю, там сестра завагітніла, сестра привела когось додому, мама розлучає, розлучається, мама там звільняється з роботи, бо там батько там продає машину, тобто щось, щось можете дізнатися. У фінансах це може бути пере... Що ти там сидиш? Перереструктуризація бюджету, наприклад, ну йди до мене, йди до мене. Перереструктуризація, перереструктуризація може бути бюджету, змінити відношення там, от на це я витрачаю, на це я більше не витрачаю гроші. От щось якось в такому форматі може бути. Як варіант, це може бути історія пов'язана, там, наприклад, от ясність у вирішенні якогось фінансового питання, про що ви дуже довго думали, і от нарешті приймете рішення. Ну тут єдиний момент, дивіться, що п'ятнадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте число краще не приймати якихось ем, радикальних рішень, тому що у нас буде такий емоційний фон, може зашкалювати, і тут ці рішення, вони можуть бути, як варіант, трошечки, я б сказав, неправильними. Тобто, може, треба почекати, і ви приймете більш якесь вигідніше для себе рішення, розумієте, да? Ну і в негативі, те, що я вже сказав, Цей проміжок часу він може давати цей момент, коли буде небажання йти в якісь зміни, в завершення, може, якихось процесів, небажання якось, от, знаєте, навпаки, бажання якось зберегти от до того, що ви привикли. Ну і оцю якусь впертість, твердолобість. Плюс, дивіться, найбільше, хто відчує, скажімо так, цей період? Телець, Діва, Козиріг і Скорпіон. Скорпіон чому? Тому що це опозиція до Тельця. Відповідно, тут якби теж може в партнерських особливо стосунках, зараз ми про це будемо говорити, будуть якісь радикальні зміни. Ну тут от це може бути по Урану якісь не дуже хороші події, ще раз повторюсь. Але мені все ж таки здається, тут просто якась неочікувана, шокова така історія буде, до чого ми були не готові. Тобто от у нас була якась стабільність, і ми були в ній впевнені максимально, що вона буде така сталева, фундаментальна, і от вона зараз може якось дуже мінятися. І по повні це може бути через завершення якихось процесів. Розумієте, так? Ну і перший знак зодіака у нас м, рак. Для раків це буде, для нас це буде одинадцятий сектор гороскопу, а, довгострокові плани, загальні групування всіх, кого ми знаємо, публічність, медійність, новітні технології. Згадуємо, що було півроку назад. І, відповідно, це може знову ж таки стати для вас актуальним. Може, ви вирішували якесь питання з другом, подругою, і зараз буде кульмінація завершення цих процесів. Може, як варіант, ви з кимось там познайомились півроку назад, і зараз будуть якісь ситуації даватись, коли ваші стосунки закріпляться, стануть більш такими тісними, я б сказав. Може, як варіант, хтось вам признається в коханні або ще в щось в такому форматі. А, це може бути історія, що ви закриєте якусь, може, соціальну мережу. Тобто зрозумієте, що все, більше не хочу там сидіти там, не знаю, в Ютубі, в Тіктоці, там, в Інстаграмі, хочу переключитись там, не знаю, на, на Тредси або на Твіттер, щось в такому контексті. А, новітні технології сюди йдуть, і як варіант, може, ви там півроку назад хотіли придбати, не знаю, там, iPhone або MacBook, або там планшет. І зараз дасться якась несподівана, неочікувана ситуація, коли м, ви нарешті зробите цю покупку. А це як варіант може бути от медійність, популярність, якщо там у вас сфера діяльності з цим пов'язана, це може бути просто там як варіант, типу, ну, ви популярні в своїй ніші, там, не знаю, може у вас якийсь інтернет-магазин, то тут може бути ще більше популярності через якісь оці радикальні революційні події, коли м- Всесвіт вам пошле більше підписників, я не знаю, там, або там, не знаю, хтось у вас інтерв'ю візьме, або там, не знаю, може ви зробите якийсь один пост, там, не знаю, в Тіктоці, і він прям розлетиться на, там, на два, три, чотири мільйони. Ну, така історія може програтися. А, це може бути завершення спілкування з якоюсь людиною, от, тобто якась може датися вам ситуація не дуже хорошого формату, тобто це не тільки друзі, це, в принципі, всі-всі-всі-всі-всі, з ким ми спілкуємося. Відповідно, тут може бути історія, що, наприклад, а, Ви з кимось можете перестати спілкуватися, тобто до якоїсь людини може змінити, змінитись відношення. Довгострокові плани також сюди йдуть, і як варіант тут може бути завершення реалізації тих планів, до яких ви йшли. В мене, наприклад, це ідея, як я хотів запускати курси, і нарешті я їх запускаю. Розумієте, що я маю на увазі? Нарешті кульмінація, ясність, от вся ця історія відбувається. Давайте карту пораду подивимось для раків. Що там картішки скажуть, розкажуть. Королева жезлів! Клас! Ну це може бути овен, лев або стрілець по знаку зодіака. Нова людина, з якою, яка прийде в ваше життя, з якою стане більш тісніший контакт. Як варіант, це може бути завершення спілкування з цією людиною. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш м'якішими енергіями. Як варіант, це може бути історія м- активність у вашій реалізації, от по планам, типу досягнення якісь ви можете отримати, вас якось можуть помітити, замітити, запропонувати щось, не знаю, більш кращу посаду, публічно там виступити, публічно щось розказати там по роботі. Тому, тому що жезли, в принципі, вони символізують кар'єру, реалізацію, досягнення, роботу. Це може бути ініціативність от у вирішенні якихось от планів. От ви дуже давно там півроку там думали, там щось хотіли, там, не знаю, ремонт зробити. І зараз буде прям активність, щоб нарешті завершити, реалізувати, отримати бажаний результат. Це може бути пов'язане, наприклад, не знаю, там, по новітнім тренажеру якийсь придбаєте собі, от щось в такому форматі може бути. Це може бути просто як варіант активність у соцмережах, коли от, м- може дасться якась ситуація, як, коли ви зрозумієте, як треба розвивати свій бізнес в інтернеті, щоб це приносило якийсь прибуток. Ну, от щось таке. Мені здається, тут про людину більше. Або людина, або саме, от, якщо ви публічна персона, там, ну, в своїй, в своїй ніші, то тут можуть бути прям дуже класні у вас результати, які вас прям дуже сильно задовольняють. Ще дев'ятка пентаклів, фінансова карта на дні колоди. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде сьомий сектор гороскопу. Партнерські стосунки, вороги, конкуренти. Ну, давайте з самого простого почнемо. Як варіант, може там у вас були якісь вороги-конкуренти, зараз буде примирення, наприклад, з ними, або ви знайдете спосіб, як вирішити питання, наприклад, і обігнати їх і не конкурувати більше з ними. А це може бути по партнерським стосункам. Як варіант, це може бути ясність у вирішенні якогось питання, яке ви дуже давно не могли з вашим партнером вирішити. А через якісь, знову ж таки, те, що я казав на самому початку, через якісь радикальні, несподівані, неочікувані події, які можуть трапитися по урану. А це може бути, якщо там щось погане, звісно, у вас було в стосунках, це може бути завершення стосунків з цією людиною. А це може бути, що несподівано ваш партнер запропонує вам руку і серце, або там давай з'їдемося, або давай кудись поїдемо. Ну, тобто якась от м- несподівана прям історія. Ну, тут більш про статус мається на увазі, і відповідно тут якби щось в статус, в статусі повинно у вас помінятися з вашим партнером. Ну, як варіант, якщо ви одні, А, це може наступити ясність, типа, не знаю, там, розуміє, що, блін, ця людина мені подобається, от щось в такому форматі, хтось прийти в ваше життя. Така може бути історія. Якщо ви працюєте м, з, ну, з клієнтами, скажімо так, о, тобто ваша робота безпосередньо залежить від клієнтопотоку, то тут, скоріш за все, може бути е, велика активність, наприклад, дуже багато може бути клієнтів, або можете, наприклад, завершити якийсь проект, над яким з кимось працювали, там, не знаю, півроку, наприклад. Або там, не знаю, півроку назад прийшов клієнт, спитав там суму, там, скільки буде ваш, ваша послуга користуватись, е, коштувати, не скористався вашими м, пропозиціями, вашими послугами, а зараз повернеться, скористається, і ви нарешті отримаєте фінанси. Е, це може бути, ну, тут і розрив, звісно, може бути стосунків, тобто завершення тут може потенційно бути, якщо ваші стосунки не клеялись. Ну, опять же, тут, скоріш за все, от щось якось ваші стосунки, вони вийдуть з того зони, зони комфорту, в якій вони знаходилися. Якщо їх не було, то, как би, тут можуть і з'явитися, скажімо так, ці стосунки. Ну, давайте карту пораду для вас дістанемо. Подивимося, що там ще картішки вам скажуть. Лицар жезлів. Ну, карта активності, карта движення. Ну, це може бути переїзд з вашим партнером, поїздка кудись з вашим партнером. Може, ваш партнер неочікувано скаже, давай познайомлю тебе зі своїми батьками, або ви це запропонуєте вашому партнеру. Це може бути просто якийсь неочікуваний подарунок, наприклад, комплімент, признання в коханні, наприклад. А, ну, як варіант, звісно, тут може бути історія, що ви там, наприклад, догадувались, що у вас якісь вороги-конкуренти є там по роботі або там по бізнесу, і зараз вони якось активно проясняться, і ви там зрозумієте, ага, от тоді я ще знала це або знав, і я нічого не приймав ніяких рішень. І от зараз треба щось доробити, завершити. Понімаєте, да? Рицар жезлів може давати... Ну, взагалі, рицар жезлів – це активна якась динаміка, движення далі. Це може бути, що внезапно, спонтанно в ваше життя увірветься нова людина, якщо ви одні, наприклад. Ця карта дуже часто це буває. Королева мечей на дні колоди – це може бути людина водної, повітряної стихії, близнюки, терези, водолій по знаку зодіака. Королева жезлів дає закон. Може вам пропозицію скажуть, давай розпишемось в цей проміжок часу. Ну, так, як варіант може програтися. Королева мечей може давати м- момент, не знаю, там, ну, розлучення як варіант, якщо там щось не, не клеїлось. Або вплив, наприклад, на ваші стосунки третьої персони, наприклад. Або це може бути історія, що, наприклад, е- з'явиться новий колега у вас, з яким будете активно спілкуватися, або дуже такий власний авторитетний клієнт прийде, інвестор, не знаю, в вашу роботу. Ну тут більше все ж таки питання кохання у вас повинні вийти на перший план. Далі у нас ідуть риби. Для риб це буде третій сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Третій сектор – це у нас друзі, брати, сестри, Контакти, комунікації. Як варіант, це може бути завершення вирішення якихось питань з братами, сестрами або з друзями. Може, надійде вам інформація, що у вас з'явився брат або сестра, з'явиться. А, це може бути завершення спілкування, наприклад, з братом або сестрою через якусь дуже, от по урану, те, що я казав на самому початку, непередбачувану, неочікувану ситуацію. Це може бути як варіант історія ем, завершення спілкування з якимось там другом, подругою. Або, наприклад, буде якась ситуація, коли ваші стосунки перейдуть на, на новий формат. І така історія можлива. А, як варіант, це може бути історія ем, освіта сюди йде також, не знаю, завершення навчання. А, можете, не знаю, там, думали, що здасте екзамен, не здасте його, там, наприклад, або думали, що не здасте, а навпаки здасте, ну, тут задом наперед може програтися. Якась неочікувана подорож може бути кудись, або, наприклад, навпаки, завершення якоїсь подорожі, там відпочивали і зараз верне-, повернетесь обратно в цей проміжок часу. Купля-продаж машини. Може, ви там півроку назад думали купляти машину або продавати, і зараз трапиться якась от ситуація, за рахунок якої ви будете або купувати, знову ж таки, або продавати. Розумієте, да? А, це може бути момент, якась, може, ну, не знаю, Д Т П, аварія, звісно, як варіант може бути, за рахунок чого будете ремонтувати свою машину. Така історія таку-, також можлива. А, по освіті, може, ви когось почнете навчати, як варіант. Стажуватися, стажування може бути у вас, або ви будете когось стажувати, як варіант. А мені все ж таки здається, тут більше от друзі, брати, сестри, от комунікація з іншими людьми, тут повинно щось якось у вас помінятися. Може, як варіант, неочікувано ваше, ем, от якась буде ситуація з кимось, і наступить ясність, от як треба відноситись до цієї людини, з якою ви там раніше там в одному форматі спілкувалися, зараз будете в іншому форматі спілкуватися. Ну, як варіант, таке може бути. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Подивимося, що там карти ще вам скажуть. Колесо фортуни? Клас! Ну, якісь доленосні події, на які ви навіть не будете мати вплив по цій карті. Це може бути якась кармічна повторяюча історія, наприклад, з другом, подругою, там, братом, сестрою, коли ви будете наступати на ті ж самі граблі, щоб пропрацювати те, що вони зрозуміли, там, наприклад, півроку назад подібна ситуація повториться, наприклад. Це може бути поїздка по цій карті, не знаю, може якесь по урану несподіване, неочікуване місце. Це може бути, що, наприклад, от ви хотіли купляти машину півроку назад, зараз повернетесь до цього питання, і з якогось несподіваного джерела надійде можливість придбати цю машину. Це може бути активна просто комунікація от з другом, подругою, братом, сестрою, щоб вирішити якесь питання, там, яке там вони попросили вам допомогти вирішити, або ви їх будете просити щось допомагати. Ну, вона, взагалі, колесо фортуни дає якусь активність, динаміку, і оскільки ці, цією картою управляє у нас планета Юпітер, планета щастя, планета везіння, то тут, скоріш за все, може бути, скажімо так, якісь доленосні події, коли от ну, ви вийдете на якийсь новий формат. Ну, це може бути через, опять же, те, що я казав на, на самому початку, через не дуже хороші моменти, коли там, наприклад, от будете наступати на ті ж самі граблі, які вже потенційно у вас були в минулому у, ем, з цією ж самою людиною, розумієте, да? Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Скакал закат.